Вітаю вас, діти! Пропоную вам пограти в гру «Що зайве? Жива та нежива природа». Розгляньте картинку та дайте відповідь, де жива природа, а де ні. Розгляньте уважно та дайте відповідь, що з цього є неживою природою. Вірно, молодці. А тут що є неживою природою? Звісно. А тут що є живою природою? Так, вірно. А на цій картинці погляньте. Молодці. Розгляньте уважно та скажіть, що з цього є живою природою. Так, вірно. А на цій картинці? Так. Подивіться уважно, що тут є неживою природою. Так, молодці. А тут? Звісно. Подивіться уважно. Що з цього є неживою природою? Так. А тут? Вірно, ви справились з усіма завданнями. Дякую вам за увагу.